Вітаю! Мене звати Віка та дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я із задоволенням хочу запустити нову рубрику «Що по бьюті», де ми будемо з вами роздивлятися новинки серед косметики та не тільки. Всякі скандали, інтриги, розслідування будемо з вами обговорювати в нашому прекрасному б'юті світі. А також мені дуже хочеться розповідати вам більш детально про візажистів, майстрів по волоссю та, в принципі, впливових людей в цій сфері, робити такі більш біографічні відео та виводити таких людей з-поза кадру трошки в кадр, та щоб ви про них знали. В цьому відео, як ви вже могли зрозуміти, я буду розповідати про Пет Макграт, чому вона все-таки легенда та ікона, чому вона найвпливовіший візажист на даний момент в світі, хто вона така та в чому секрет її успіху. Поїхали! В інтернеті, на жаль, можна дуже мало знайти інформації про дитинство Пет, про її підлітковий вік. Все, що я знайшла, це те, що вона народилась в Англії, в Нортгемптоні. Її виховувала її мама, і, як сказала сама Пет британському Vogue, що вона була її таким провідником в світ фешену та макіяжу. Цитую з британського Vogue про її маму. Вона навчила мене, по суті, робити покази прямо тут. Подивись на викрійку, перевір тканини, шукай макіяж та починай. Її кар'єрний прорив стався на початку 1990-х. Тоді більше був популярний гранж, більш такі досить нудні сірі мейки, без сильно яскравих кольорів, а саме Пет прийшла в журнал моди ID і вивела його на міжнародний рівень якраз таки своїми яскравими мейками, поєднаннями кольорів. Вона, в принципі, майстер з такого аплікації на обличчі, тобто вона могла використовувати в своїх роботах пір'я, латекс. Вона просто була якимось, не знаю, майстром з інкрустації, таких робіт було дуже мало в той час, або взагалі, напевно, не було. Пет була одною з перших, хто почав додавати всякі стрази на очі, на губи. Оця вся інкрустація, вона стала дуже популярною в той час саме завдяки цим технікам і завдяки використанням різних текстур і кольорів саме макіяжі, бо тоді, знову-таки, панував більш гранж. Вже в середині 1990-х вона працювала з Джоном Гальяно і мінімалісткою Джин Сандер. Вона вже працює для таких модних журналів, як Harper's Bazaar, Vogue, працює на показах Prada, Miu Miu, причому це не один показ, це кутюрні покази, це десятки показів. Працює з брендами і Dolce Gabbana, і Calvin Klein, і Dior, коротше, з дуже-дуже великою кількістю брендів. В 1999 році вона розробляє косметичну лінію для Armani, а в 2004-му, це рік мого народження, жесть, вона призначається креативним директором Procter & Gamble, в якому займається такими брендами, як Max Factor та CoverGirl. Пет каже, що їй пощастило працювати з такими великими класними командами, з такими відомими фотографами, такими як Стівен Майзел, Стівен Кляйн, Юрген Теллер, Філ Пойнтнер. Коротше, список дуже великий, причому що там Vogue був не тільки американський, англійський, ще й французький.
Чого там тільки не було. Мені здається, вже цей список робіт дуже великий і обширний, типу, мені здається, прям всі роботи тут не перечислиш, він вже говорить про те, що Пет була дуже талановитою і за цим талантом було дуже багато роботи. Вона запускала косметичні лінійки таких люксових брендів не тільки як Armani, а Gucci та Dolce Gabbana. Я думаю, деякі з вас можуть пам'ятати ось цю зелену помаду Dolce Gabbana, вона в свій час була дуже популярною завдяки якраз таки Пет. В інтерв'ю Vogue, знову-таки Британія, протягом лондонського тижня моди у 2008 році Макграт пояснила свій творчий процес так: на мене впливають багато тканин, які я бачу, кольори, які є в колекціях, та обличчя дівчат. Це завжди виклик, але в цьому є сіль – зробити по-іншому наступного разу. В жовтні 2015 року було запущено бренд самої Пет, і він досі існує. На жаль, я не протестувала жодної позиції з цього бренду на даний момент, але це тимчасово. Вийшло, здається, 6 лімітованих таких запусків, після яких в 2017 році було вже створено повноцінну лінійку, постійну лінійку продуктів. Перші колекції вони були просто sold out за лічені години, і це було дуже таким великим поштовхом, звісно, до створення більш таких постійних лінійок, що й було зроблено. Пакування виглядає дуже так цікаво і гарненько, і ще десь пояснюється про те, що це, якби, знаєте, такий ще елемент якби захисту косметики, а-ля плівки з пухирцями, але такий пакетик зі стразами. Еді Еннінфул, до речі, який пам'ятаєте журнал ID, в якому почалась слава Пет, він зараз працює в британському Vogue. Клієнтками Пет були Опра Вінфрі, Мадонна, Дженніфер Лопес. Зараз я точно знаю, що вона фарбує Тейлор Свіфт в деяких її кліпах, якщо не в усіх, а також на всякі доріжки. До речі, остання Met Gala також не обійшлась без Пет. Дуже багато зірок виходили з її макіяжами, такі як Доджа Кет, Тайла. Не дивлячись на те, що Пет знають по таким яскравим образам, як майстра аплікації, з всяким камінням та різними матеріалами на обличчі, мені здається, один з найпопулярніших її образів, який досі от є трендовим, мені здається, от Пет Макграт – це от головний на даний момент трендсеттер, і я зараз потім трошки пізніше підтверджу свою думку. Так от, No Makeup Look – це макіяж, який робила Пет дуже часто на показах, і це є одним з її таких провідних образів, в принципі, в сфері фешну і б'юті. Чому я кажу, що вона трендсеттер? Тому що, пам'ятаєте, ось цей показ Маржели у 2024 році, в цьому році, господі, де мейками займалася саме Пет і її команда. І ось ця шкіра така глазурована, така от супер сяюча, наче покрита от якраз таки плівкою. Вона і була покрита плівкою з аерографа. Здається, була плівкова маска. Пет потім на своїх прямих ефірах в Інстаграмі показувала, як вона зробила цей образ. Там була просто колосальна кількість глядачів, колосальна кількість активності на цих образах, тому що справді був прорив. До цього такого сильно багато не було на показах, так, напевно, точно, тому що це був прям новий тренд. Тікток, Інстаграм, все завірусилось, купа відомих і не тільки майстрів почали відтворювати ці образи. Я його так і не повторила, хоча планувала. Коротше, це був прям бум, і мені здається, таких от бумів від Пет було досить багато в свій час, знову таки, тому що Пет вносила щось нове, вона завжди вносила якийсь новий подих в мейки, і це просто неймовірно круто, тому що, знову-таки, цим показом, цими образами вона дуже надихнула багатьох майстрів спробувати створити подібний образ і спробувати якусь нову для себе цікаву техніку. Вона не дуже проста в виконанні, особливо якщо у вас немає аерографа, це довго таке робити, тому що там потрібно декілька шарів цієї плівки просушувати, наносити аерографом, або чимось іншим, але знову-таки просушувати, щоб був ось такий от ефект якраз таки такої натягнутої, сяючої шкіри, як рідке скло по всій шкірі. При цьому моделі не можуть сильно рухати обличчям, коли в них є цей макіяж на обличчі, тому що як тільки починаєте його рухати, він починає оце тріскатись і скочуватись. Дуже багато відео в інтернеті, як потім знімається цей макіяж, так знімається ця плівка. Коротше, тренд просто вау. Також вона отримала нагороду в 2017 році, коли випустила якраз таки свою ось цю більш повноцінну лінійку косметики, більш постійну, на CFDA Fashion Awards 2017. Вона отримала її як засновник. Також на Вікіпедії я знайшла інформацію про те, що вона отримала, увага, у 2021 році була удостоєна звання дами-командора Британської імперії від королеви Єлизавети II, ставши першим візажистом в історії, який отримав таке звання. Але я знайшла таку інформацію тільки на одному сайті. Якщо я її ще десь знайду, то відео буде вставлений цей шматочок, значить все окей. Також багато де пишуть інформацію про те, що вона дуже багато в своїх макіяжах використовувала саме пальці, а не пензлі. Мені не дуже таке подобається, тому що, мені здається, це не прям дуже приємно, але якщо модель не проти, то чому ні? Тому що, наприклад, сяйво, якісь спаркли набагато краще наносити пальчиками. Але всі інші продукти, я не знаю, я не дуже люблю використовувати руку в макіяжі, але ось так робила Пет, їй це подобалось, і для неї мало це якийсь сенс, і якісь, можливо, інші техніки, якісь штуки вона робила сам пальцями і так виходило краще, не знаю. Пет зараз 56 років, і вона досі працює візажистом, вона має свою команду, я так розумію, майстрів, які вона сама навчає, навчала, і вони працюють на різних масштабних проєктах, і це дуже круто. Пет – це одна з найпопулярніших візажистів у світі, з якою дуже хочуть працювати зірки. Вона досі залишається актуальною, зробивши сотні, десятки показів, журналів, фотографій, коротше, попрацювавши з брендами, постворювавши там свої лінійки, допомагаючи брендам. Коротше, це просто колосальна кількість роботи, і я неймовірно сильно хочу спробувати продукти її бренду, прочитавши більше інформації про неї та зрозумівши, хто взагалі така Пет. Всі джерела, звідки я брала інформацію, будуть в описі під цим відео. Ну що, ось така досить коротка біографія у нас вийшла, тому що, знову-таки, на жаль, про візажистів, про майстрів по волосю і так далі дуже мало де можна знайти прям Якусь біографію, хоча це досить може бути від видатні майстри. Але от якраз таки в цьому, як на мене, і проблема, тому що для візажистів досить мало якихось прям премій, прям цікавих номінацій. І, в принципі, це люди, які завжди залишаються за кадром, і мені б дуже хотілося, щоб про цих людей знали більше. Тому ця рубрика буде існувати для вас. До речі, українською мовою знайти про неї інформацію прям дуже і дуже складно, як виявилось. Що ж, сподіваюся, вам це відео сподобалось. Не забувайте підтримувати це відео активністю, мені буде дуже приємно. Я сподіваюся, ви вже поставили свій лайк, а також в описі під цим відео ви зможете знайти як матеріальну підтримку каналу, а саме спонсорство та Buy Me a Coffee, а також лінки на всі мої соціальні мережі. Мене там набагато більше, я там набагато частіше. У закріпленому коментарі ви зможете знайти лінк на актуальний збір для Збройних сил України, та не тільки, тому що все-таки ми розуміємо, що дане відео я можу знімати завдяки їм, а ви можете його переглядати також завдяки їм. Тому давайте їм віддячувати та допомагати. Величезне дякую за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть в коментарях, чи було воно для вас корисним та інформативним, та як вам така рубрика взагалі. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі. Бувайте!